Хочеться, як завжди, сказати добрий ранок, я сніданок, але ранок зовсім не добрий. І він почався з тривоги, з вибухів у Києві, з того, як я бігла у паркінг, як навіжена. А у мене сьогодні на хвилиночку день народження. Я зараз на вулиці. Ваньок написав, що дорозвідка, тому скоро буду йти вже додому. Бо щось так голова болить. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Зацініть мій святковий лук. Напишіть, як вам. Я нарешті прокинулась, виспалась і хочу показати вам один свій дуже кльовий подарунок. Дуже неочікуваний. Це торт. І якщо ви думаєте, що це просто там якийсь звичайний торт, то ні. Подивіться, хто це тут? Це Марс. Це мій улюблений Макдональдс і Марс. Як можна було взагалі вигадати такий торт, скажіть мені? Ой, вже хочу його спробувати. Ну подивіться, ну що це? Що це за дитина мамина? Це подарунок від Марса та від мого хлопця. Ну, в першу чергу від Марса. Отакий ось шедевр. Навіть шкода їсти, він такий гарний. Ну що, я вважаю, що отак повинен починатися ранок іменинниці, як у мене сьогодні. Спочатку повітряні тривоги, а потім чіл та релакс. П'ю каву, відпочиваю у гарному місті. Отак. Такий відпочинок мені подобається. Зараз вам трошки покажу територію, щоб ви подивились, як тут класно. Це місце називається Характер Парк. Знаходиться недалеко від мого дому, тому я часто тут зависаю. Ось така тут велика, гарна територія, басейн, ресторанчик, де можна смачно поїсти, шезлонги. Мало людей сьогодні, немає дітей, бо минулого разу було дуже багато дітей і неможливо було купатися.
Так що підіймаю цей келих айс-латте за своє здоров'я. І ви там підійміть <laughs> келих за мене. Це має бути дуже цікавий блог. Я відпочиваю зі своїм хлопцем, з батьками. Така в нас домашня атмосфера сьогодні. Там ще є озеро, зараз вам покажу. Ну, дуже гарна тут територія, озеро. В озері також можна купатися. Такі тут бунгало, чи як це правильно називається. Також є каяки. Я вже пару разів занирнула в басейн. Водичка бомба, вже є підігрів. Бо 6 вересня, вибачте мене, не літо, не літо. Але сьогодні передають 26 градусів, дуже тепло. Все, як я замовляла. І хотіла вас попросити, зробіть мені, будь ласка, подарунок та підпишіться на мій канал, бо у мене дуже скоро вже 100 тисяч підписників. Допоможіть добити цю класну цифру. І покажу вам ще себе. Не знаю, що розказати. Зараз покажу їжу. Ми там вже з'їли крильця, нагетси, замовили якісь ще там різотто, щось іще. Ось, може, вам буде цікаво, то покажу, що ми будемо тут їсти. Ще, до речі, тут є така зона прикольна, таке тут бунгало. Ну, взагалі, по цінам, якщо, може, вам цікаво, в осінній період шезлонг коштує 600 гривень, отаке ліжко коштує 1500, а отакий шезлонг 300, здається. Але краса, краса. Мої там сидять, їдять, п'ють, гуляють. А я що? Я на дієті. Кайф. Потім вам поставляю ще шматочки, як я тут купаюсь, плаваю, як жаба. Я, до речі, не вмію плавати. Напишіть, якщо також не вмієте. Так, покажу вам їжу. Це така качаче філе чи утина якесь таке. Овочі. Все дуже смачно виглядає, будемо зараз пробувати. Ну, а це мені подарували тортик, він був смачний, мій улюблений Наполеон. А от кухня була не дуже. Майже всі страви були ніякі. Взагалі м'ясо не смачне, паста також. Тому по кухні дизлайк, дорогенькі. Все, вже їдемо додому.
А як ми приїдемо, ти зустрічати можеш, так? Як у Індії.
Будь ласка.
Дякую.
Приїжджайте до нас.
Дай Бог здоров'я тобі, твоїм дітям, твоїй
Дякую, взаємно і вам також.
Все, виїхали. Мама з татом мені зробили такі кульки, супер бейбі, не жіноча це справа мовчати, чарівна на всю голову і щось там ще. І отакі гарненькі квіточки, які дуже сильно пахнуть. А ще я дуже хотіла великий букет таких сухоцвітів. Це квіти, які завжди будуть стояти, вони не в'януть, нічого з ними не відбувається. Куплю гарну велику вазу і буду милуватись. Да. Ось такий подарунок. А хто це у нас тут? А оце в нас хто? Тобі не можна солодке. Це моє. Марс. Все. <laughs> Такий гарнющий торт. Ну що, настав час не тільки показувати вам торт, а ще його пробувати і задувати свічку. Я обожнюю цей момент. Це вже другий тортик, друге бажання. Я вважаю, що коли день народження, то можна хоч 10 бажань загадати. Ура! Хоч би бажання здійснилось. Ой! Від того, як я подмухала, навіть камера не витримала. А тепер кусь! Торт бомба. Ідея топ. Так, знаєте, що зараз будемо робити? Дірбанити мій торт і дивитись, що тут можна їсти, а що тут не можна їсти. Картоплю фрі спочатку. Їстівна. Марса навіть жалко їсти. Так. А це коробочка Макдональдс. Вона також їстівна. Я сподіваюсь. Так, бургер. Я не знаю, як його спробувати, друзі. Давайте спробую отак. Він також шоколадний. Блін, це не торт, це відвал башки. Я вже вся в ньому. А оце головний герой моїх блогів. Він є у кожному. І ще в мене замість штативу підвіконня. Дякую, моя любов. Дякую. Ой, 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 ой.
Дякую, Марс, за твою допомогу. Все як завжди. Ось такий вийшов блог. Дякую вам за ваш перегляд. Дякую за ваші лайки, за ваші підписки. У мене там шум на фоні, не звертайте увагу. Обов'язково підписуйтесь на інсту, на тікток і пишіть, що для вас ще зняти. Обіймаю.